Добрий день, я вас вітаю. Сьогодні буде огляд майже 100 днів гри The Alters. Починаємо з того, що падаємо на планету і втрачаємо всю команду по незрозумілим причинам. Але обставини будуть зрозумілі трішки пізніше. То як ми на планеті в єдиному екземплярі, а працювати потрібно дуже багато, нам доведеться бігати як білка в колесі. А часу у нас обмаль, і працювати цілодобово не вийде, тож потрібно лягати спати, тим самим ми робимо збереження. Зв'язуємось з якимись незрозумілими людьми, які дають нам завдання. Звісно, самі ми не можемо вижити на цій планеті, тому як тільки бачимо десь рапідій, а він дає нам можливість клонувати людину, але спочатку вівцю. Єстественно, занурюємось в спогади, в вибори, які ми не зробили по тим чи іншим причинам. Ми робимо першого альтера. А щоб зробити клона, у нас є квантовий комп'ютер, який дає можливість залазити в спогади та в альтернативні реальності. Ну і Stalker 2 він на 300 FPS запускає. Далі є лоно, яке вирощує вівцю або нашого альтера. І це технік, який не дуже радий, що його зробили. Та й ми не дуже раді, що таке робимо, але він нам все одно допоможе. І тут починаються проблеми з менталкою, як у мене, так і у альтерів, бо кожен діалог впливає на їх стан, плюс постійна гонка від сонця. До речі, нагадую, що сонце на цій планеті буде намагатися вбити тебе або мене. Воно не дуже вибагливе, кого вбивать. Є також пильові радіаційні бурі, які заважають працювати на поверхні, бо велика радіація. А також в колесі виходять з ладу модулі. А якщо ти не зробив ремонтний набір чи фільтр від радіації, чи в тебе не вистачає їжі, тобі гайки. І коли ти впорався з основними проблемами, то на поверхні тебе будуть діставати аномалії, рухливі, пульсуючі, викривлені стіни, які можна пройти, але ти залишишся без енергії, а енергія потрібна, щоб лазити нагору. Звісно, можна вивчити гарпун, який не використовує енергію, але до нього, як до Києва рачки. Також стіни, через які ти не можеш пройти, поки не зробиш бур, щоб зруйнувати її. Коротше, ця планета робить все, щоб ти не почувався як удома. І на фоні всіх цих проблем у тебе ніколи не вистачає часу, бо час тут найголовніший антагоніст, який не дасть нормально гріндити, наладити стосунки з альтерами, вивчити всі новинки, що дає гра. Я так розумію, щоб спробувати всі покращення для бази і костюма, треба декілька разів проходити цю гру, бо те, що відкривається в кінці гри, вже не так і потрібно, бо воно було потрібно, бляха, на початку. Вибачаюсь, щось я відволікся. Другим альтером йде вчений, і він, на мою думку, найадекватніший з усіх, прагматичний, холодний, як пиво в холодильнику, і він буде рятувати нашу дупу від усіх майже проблем.
Робимо шахтаря. І, як виявляється, у нього не було руки в тій реальності. А тут є. Бо лона печатає хлопців без дефектів. А дефекти будуть. Є пару розвитків цією рукою, у нього фантомні болі, та й такі, що якщо не надавати знеболювальне, він відріже собі руку. А якщо давати, то я потім відріжу йому руку. Ну я йому руку і відрізав. Краще зі мною за столом, чим з якимись пацанами за гаражами. Далі йдуть ботаніки, лікарі, мозгоправи. Ну, це в моєму випадку. І всі вони поганили моє виживання на цій богом забутій планеті. Іди туди, зроби те, виконай уце. Короче, пиздець. Так, всі їхні прохання можна було ігнорувати, але менталочка буде падати, як тьоща в погріб без драбини. Плюсом помирає вівця від непонятної хворі. Вчений виявляє, що це від клонування, і смерть загрожує всім альтерам. Знаходимо ліки від цієї хвороби, але не всім подобається моє лікування. Там з одної сторони чипи, які будуть слідкувати за альтерами, з іншої треба клонувати ще альтера, але без свідомості, і розібрати його на запчастини. Я клоную ще альтера, розбираю його на запчастини, бо не хочу, щоб за ними слідкувала корпорація. І получаю дякую по голові. Хлопці відділяються від мене і уходять жити в інше місце. Нас залишилось всього троє, і, як завжди, нема ресурсів, нема їжі, і сонце от-от нас спалить. Ще виявилось, що Максвелл, з яким ми розмовляли весь цей час, був ще тим божевільним вченим, який хотів ставити випробування на альтерах. Звісно, цього допустити я не міг, тому був зроблений усипляючий газ і програма для автопілота, щоб можна було вкрасти корабель, який прилетить нам на допомогу. Хлопців положив в криогенну камеру, сховав їх в рапідії, наїбав охорону, яка все перевіряла, спиздив човен і все. З хлопцями все гаразд, вони десь на островах чилять. А я їду на суд, бо все-таки я вкрав човен. Ну і що хотілося б сказати про саму гру. Мені дуже сподобалось. Початок жвавий, другий акт не те щоб затягнутий, але мені вистачало часу і ресурсів. І якщо мені чогось десь не вистачало, то це тільки із-за того, що я приймав не дуже гарні, а в основному хибні рішення. Ну і кінцівка. Не те щоб здивувала, але я радий, що все склалось добре. Я раджу цю гру для проходження. І з іншої сторони, яке кому діло, що я кажу. Робіть правильні висновки, як в грі, так і в житті. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Нехай щастить, па-па!